Всім привіт, з вами я Орлик, і нарешті ми взяли топ один в Battlefield REDSEC в королівській битві. Ви побачите зараз мій перший топ один в Battlefield в королівській битві. Це буде гарно. А перед цим, друзі, став лайк, підписуйся, будь ласка, на канал, підписуйся на YouTube, підписуйся на Твіч, де я стрімлю кожного божого дня. Зборки вже є по батлі в телеграм-каналі. Підписуйся. Пиши думку, як тобі гра, пиши, скільки ти взяв топів, який в тебе рекорд по кілах. Буде дуже багато контенту про батлу, тому підписуйся, будуть гайди, якщо ви захочете. Пишіть в коментарях, якщо хочете гайди. Буде відео з налаштуваннями, якщо вам це потрібно. Пишіть в коментарях. Друзі, ще хотів би просити вас підтримати збір. Посилання в описі на збір є. Збираємо на бронежилет для пана Мейсона. Це стрімер, який пішов добровільно воювати в Збройні Сили України. І він зараз потребує нашої підтримки з вами. Підтримайте, будь ласка, збір на бронежилет. Там залишилось зібрати ще вісім тисяч. двадцять дві тисячі зібрано, потрібно тридцять, ще вісім, і збір буде закритий. В кого є можливість, будь ласка, підтримайте цей збір. Ну а ми переходимо до каточки. Поїхали. Поїхали. Коли вже? Я вже четвертий день граю. Я вже хочу, я хотів перший день взяти. Ну, перший день, ладно, ми були далеко до того, а в другий день прям топ два був. І знов топ два. Можна мені, типа, чуть швидше взяти топ? Вже, наприклад. От зараз. Ні, воно мене не було ніякого. У мене нічого не обновлялося, я не знаю. Може щось було? Одні кулемети. Оце, звісно, вони класно зробили. Поняв, піду я до другий будинок. А чого він так підсибнув? Ще один є.
Nice, man.
Nice!
But there, I think there should be one more, right? That jumped in with us.
Чекайте, чекайте, мені треба зробити ж.
Or maybe he left.
О, ще є люди.
Never mind, I'm being shot at. Fuck me. West. One is coming in. He's below. One is below you. Nice. Yeah, yeah, yeah.
Хм. З розумом розіграли синків. Ні, не краще, ніж Warzone, привіт, братішка. Не краще, але в цій грі щось є. Warzone просто надоїла вже. Тут нема ваншоту. Якщо в грі нема ваншоту, то не може бути краще, ніж Warzone. Буде ваншот, будуть плитки, більша динаміка. Тоді можна буде говорити. Ну, потенціал є, вона може вбити Warzone повністю. Ну, вона і зараз вбиває.
Oh, it was the, the other weapon drop that exploded.
Оця херня може вбити? Це не автонаводяща. Це проти танка? О, мужик, чого ти мовчав?
In love za fan R P G.
They're pushing.
Не пушать нас, блядь.
Nice. He's not pushing. Pushing right side, I think. I don't see him.
Гась.
Nice.
Хе-хе-хе. Мінус ще одна двоєчка. Чи Джавелін? Джавелін нормально. А я його ваншотнув в голову. По яких причинах? Чому я його ваншотнув? А де я його вбив? Тут? Три плиточки. У мене є ще патрони на, на базуку? На джавелінчик.
Enemies uh, left.
Left, зліва, де?
Скільки ти кілів зробив вообще, братик? Ноль. Нормально, я, я тебе керю. Я чотири штуки. А як ти понімаєш? А, чотири он там пише, поняв. Поняв, все. Я як дурак граю в цю гру, як дурачок якийсь. Розумово відсталий. Ха-ха! Мама! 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 Так, братик, давай, гарна каточка. Давай ми ще пару. Мені ще буквально п'ять кілів зробити.
Baciżone wasiecim dwa tysiące dziesięć dowgir jeloat, ti proste zrівні ich stakowi, tak szosio tam pisze w metitofigna, ze priwodu snajpi.
Нічого не поняв? Ну я прочитаю після катки. Ахуєть. У нього нема плиток. Його от можна нокнути. Вони білі. Enemy no armor, no armor. Pushing.
One down.
Wipe, wipe, wipe.
Another team on my ping. Close, close, close.
Я відходжу, нахуй. Ахуєть, добре, що я відійшов, блядь. А, їбать. Бать мені дали. Це мені дали снайпи в голову, походу. Мені треба залутати тих типів, у мене нема плиток вже. Є плитки.
We have more sniper ammunition. I only have one shot.
Снайперки кусок говна тут, блядь.
I hit him with the sniper. Behind the car.
Я не понимаю, звідки.
I'm being shot at from the right.
Ви ж, блядь, хай не сидять там, нахуй.
One guy still behind us from here. Enemies on the left.
Let's go to green if we can.
Ей, це нереально. Його вбили? Хто його вбив, я не понімаю. Ху, щось потна катка. Ну мені подобається, якась дуже епічна вона. Є ін- інколи, поняли, є такі скучні катка, інколи просто епічно. Тебе кожну, кожну минуту fight якийсь. Ну, не читати, не читати початок. Ну, після, після перших перестрілок. Зараз, типа, весело, коли зона підтягується. Нічого, ми воюємо проти терористів з тобою. Українець і американець зустрілись в цій битві разом.
Winska za fanzerów.
Ніхуя не понятно. Що це значить? Мене не, не кадешнувся? О, ця кадешнулась штука. А чого я не свічу? Що це за діч? О! Behind, behind, behind!
They're moving.
Two! Nice, guys!
Nice.
Оце я чесно цю штуку кинув. Піздець. Тільки, правда, я ще один kill мав робити. Добре, що братік поміг. Ми можемо це виграти! Е, one squad, one squad, go... One squad, go in, go in, guys. Full focus. Блядь, якщо це сольник, а я дроном засвічу зараз. I'm check drone, I'm check drone. I'm check drone, I'm check drone.
Yeah, do.
Блядь, куди я лечу? Я не горю хоч ще? Хоч би, блядь, сука, ну це пізда, ніхуя я не прочекав.
Divisnes Garivicani.
Бля, я зараз ще згорю, будь ласка, дайте мені виграти, нахуй. Може не зверху ці дураки? Не, ніхуя. No info, no info.
Then let's move right side.
Right side це вулиця, да? Ніхуя не понімаю. Old side вулиця.
On the dome.
Тільки не танк, блядь. Да, вони там, вони в зоні. Як я не попав? Він рашить, нахуй. Він один остався, походу.
One is close. Hey, G G's, man.
Nice! Nice, guys, nice! Let's go! Let's go, baby! Let's fucking go!
Yeah, boy.
Є, нарешті перша перемога в Battlefield Battle Royale! Red, Sex, Хуєкс, Пепекс, сюди! Дев'ять кілів небагато, але для цієї гри, для цієї гри це достойно.
Перша! Перша! Сюди! Вітай, я ж казав, що візьмеш. Да, дуже дякую. дев'ять кілів. Ну, чел не більше дав, ми дванадцять сквадили. Чел дав три кіла. Ну я тащив. Я тащив. Да, кілів не багато, але це топ. Перший топ. Який б він не був, це топ. Гарна катка.